Вночі російська армія завдала авіаційного удару по Харкову. У Холодногірському районі потрапляння по дев'ятиповерховому житловому будинку. На місці зайнялася пожежа, є часткові руйнування. У будівлі вибиті вікна. Відео ліквідації наслідків показали в Де Ес Ен Ес. Було задіяно понад двадцять п'ять рятувальників та шість одиниць спецтехніки.
Слышь, подожди. Тут стена вот эта лежит.
Вночі мешканців евакуювали з висотки. На місці влучання працювали психологи Де Ес Ен Ес, які надавали необхідну допомогу людям.
Ні, ми закрили.
Нині відомо про сімох постраждалих, серед них шістнадцятирічна дівчина. У багатоповерхівці пошкоджено перекриття між восьмим та дев'ятими поверхами. Зруйновано три квартири, повідомив мер Харкова Ігор Терехов. А так багатоповерхівка виглядає зараз. Російська армія продовжує вчиняти воєнні злочини, цілить по цивільних та руйнує мирні квартали.
Крім того, з'явилося більше деталей вечірнього обстрілу міста. Речник Харківської облпрокуратури Дмитро Чубенко уточнив, що в Шевченківському районі міста постраждали чоловік шістдесяти одного року, жінка сімдесяти п'яти років та жінка шістдесяти двох років. А в Салтівському районі чоловіки шістдесяти п'яти - сімдесяти п'яти років та жінка сімдесяти шести років. Діагнози – гостра реакція на стрес.
О восьмій годині тридцять п'ять хвилин ворог наніс два удари по місту Харкову. Влучання у Салтівському та Шевченківському районах. У Салтівському районі влучання по приватній житловій забудові внаслідок вибуху отримали гостру реакцію на стрес дві особи. Пошкоджено двадцять один приватний житловий будинок, п'ять багатоповерхових житлових будинків, два гаражі, чотири автомобілі. У Шевченківському районі також влучання по приватній житловій забудові. Там поранення отримали дві особи, в них поранення рук від розбитого скла. Пошкодження, пошкоджено було п'ять приватних житлових будинків. Попередньо для обстрілу ворог використав авіаційну бомбу фугасну ФАБ з У М П К. Запуск здійснювався з населеного пункту Строїтель Білгородської області. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження.
Вночі під ударом був і Чугуїв, внаслідок чого горіла господарча споруда. Постраждали вісім осіб, серед них п'ять дітей. Всі від госпіталізації відмовились. Про це повідомив голова Харківської О В А Олег Синєгубов. Цієї ночі Україна пережила чергову атаку шахедів. У багатьох областях було оголошено повітряну тривогу. Працювала П П О. Перша хвиля ворожих безпілотників почала заходити у повітряний простір України ще о дев'ятнадцятій двадцять дві з Курської області. Загалом атака тривала до самого ранку, і повітряні сили повідомляли про рух ворожих дронів навіть о восьмій годині. Зокрема, ворог завдав авіаційного удару по енергетичних об'єктах критичної інфраструктури Конотопського району, застосувавши Б П Л А типу «Шахед», зазначили у Сумській військовій адміністрації. У результаті протиповітряних боїв підрозділами П П О сухопутних військ та повітряних сил Зе Ес У було знищено шість ворожих шахедів. На Сумщині вели графіки аварійних відключень електроенергії, повідомили в обленерго. Тривала всю ніч тривога і на Житомирщині. В регіоні було чути звуки вибухів. Через падіння уламків збитого дрона виникла пожежа у приватному будинку. Вогнем знищено будинок та покрівлю споруди. Травмованих та загиблих немає, повідомили в Де Ес Ен Ес. Я додам, впродовж доби окупанти завдали триста сімдесят вісім ударів по десяти населених пунктах Запорізької області. Жінка та двоє чоловіків поранені внаслідок російських атак по Запорізькому та Пологівському районах, написав голова Запорізької О В А Іван Федоров. Ворог застосував авіацію, ударні Б П Л А, обстрілював населені пункти з артилерії та Ер Ес Зе Ве. Є жертви і в Херсоні. Вчора вночі армія Р Ф вкрила вогнем багатоповерхівки у центральному районі Херсона. Повністю вигорілі квартири, потрощені вікна, балкони та стіни. Мешканці досі не можуть відійти від пережитого.
Как бахнуло, я скотила з кровати, я не знала, куди йти, і мене почало так тіліпати, я еле вийшла гола боса на коридор.
Весь разговор. Потім мені винесли одежу, я оделася і вийшла на четвертий этаж, спустилася і все.
Ми тікали з невісткою вниз, ми ночували на першому етажі, у мене ключі від першої квартири, від першого етажа ми ночували там. Я зайшла, тому що у мене тут прильот прямо в квартиру на, на
Получается, не от ударной волны, а от э, толчка. То есть если
М. У меня дырка с десятого подъезда, дырка у Сереги тут тоже это тут лежала. Первый прилет был, оно гахнуло, я не обратила внимания, потому что лекарства у меня гипертония, это начался спать. Позвонила соседка, говорит, прилеты. Я вышла на тот балкон, была вспышка где-то в двадцать два десять, двенадцать, так вот, третий прилет. И я уже сюда подошла, оно гахнуло, я упала. И оно тут все вынесло, пошло. Сюда ванну, двери вынесло, все полностью, потолок, и это. Вылетело здесь. И я уже потом на улицу выбежала.
На жаль, росіяни обірвали життя двох людей, ще двоє дорослих і одна дитина поранені.
Жінка загинула.
Да, на шестом этаже ее, ее разорвало волной. Волна. Он как влетел в шестой этаж. И это три, пятую заливали, тут горело шестой и седьмой.
За усі злочини росіяни будуть відповідати. Друзі, Р Б К Україна проводить збір на автівки та РЕБ для бійців двісті п'ятдесят п'ятого окремого батальйону сто двадцять третьої бригади територіальної оборони. Наші захисники дають відсіч ворогу на Вугледарському напрямку. Мета – зібрати вісімсот тисяч гривень на придбання мобільних РЕБ та позашляхових автівок для евакуації поранених та виконання бойових завдань.
Бійці двісті п'ятдесят п'ятого окремого батальйону сто двадцять третьої бригади територіальної оборони залишились вірними присязі, даній українському народові, і протистоять ворогу на Вугледарському напрямку. Для збереження життя наших людей та успішного виконання завдань ми потребуємо вашої допомоги у вигляді двох автомобілів та чотирьох портативних засобів радіоелектронної боротьби. Здолаємо ворога разом! Слава Україні! Героям слава!
Не будьте байдужі та долучайтеся до збору. Усі реквізити знайдете у описі під відео. Пам'ятайте, кожна гривня важлива.